Вітаю! Сьогодні ми спробуємо розплутати одну з, мабуть, найбільших загадок природи. Це історія, що почалася в тихому монастирському саду, але врешті-решт дала нам ключ до розуміння того, хто ми такі. Справді, от замисліться, чому ми схожі на своїх батьків? Чому в нас мамині очі чи дідусева усмішка, але при цьому ми – це ми, унікальні? Це ж питання, над яким люди ламали голови тисячоліттями. І знаєте що? Відповідь на нього не просто цікава, вона перевернула все наше уявлення про життя. І от коли здавалося, що ця загадка так і залишиться нерозгаданою, на сцену виходить наш герой. І це, уявіть собі, не якийсь там іменитий вчений, а скромний монах на ім'я Грегор Мендель. В середині дев'ятнадцятого століття, маючи в арсеналі лише грядку з горохом і неймовірне терпіння, він розпочав дослідження, яке, без перебільшення, стало фундаментом цілої науки – генетики. Ну що ж, перш ніж ми розберемо самі закони Менделя, нам потрібно, так би мовити, вивчити абетку, зрозуміти ту мову, якою природа записує свої секрети. Це кілька ключових термінів, без яких ми просто не зможемо рухатись далі. Тож, поїхали. І перше слово в нашому словнику – це, звісно, ген. Що ж це таке? Найпростіше уявити ген як рецепт. Якщо вся наша Д Н К – це така собі гігантська кулінарна книга, то ген – це один конкретний рецепт. Наприклад, рецепт блакитних очей або рецепт кучерявого волосся. Це, по суті, інструкція, яка каже тілу, що і як робити. Це і є та сама цеглинка спадкової. Добре, з геном розібралися. А що таке алель? Ну, якщо ми вже говоримо про рецепти, то в одного і того ж рецепта можуть бути варіації. Скажімо, рецепт борщу може бути з м'ясом або пісний. Так само і ген, який відповідає за колір гороху, може мати різні версії або ж алелі. Алель жовтого кольору і алель зеленого кольору. Тобто це просто різні варіанти одного і того ж гена. І отут, знаєте, починається найцікавіше, бо між цими алелами є своя ієрархія. Є алели домінантні, а є рецесивні. Домінантний – це, уявіть, такий собі голосистий соліст в хорі. Навіть якщо він один, його буде чути, тобто його ознака проявиться. А рецесивний алел, він такий, знаєте, сором'язливий. Його голос буде чути тільки якщо поруч стоїть такий самий сором'язливий партнер. Тобто коли їх двоє. І це, власне, підводить нас до ще двох важливих термінів. Дивіться, якщо в організму є два однакових алелі, скажімо, два домінантних або два рецесивних, то він називається гомозиготним.
А от якщо алелі різні, один домінантний, а інший рецесивний, то це вже гетерозиготний організм. Все просто. Запам'ятали? Бо це нам зараз ой як знадобиться. Так, а тепер, коли ми озброєні цими знаннями, час повернутися до саду Менделя і подивитись на його перший, просто приголомливий прорив. Це той самий момент, коли перший шматочок величезного генетичного пазла клацнув і став на своє місце, і хаос спадковості почав перетворюватися на струнку, зрозумілу систему. Ось як звучить цей закон офіційно. Так, я знаю, звучить трохи по-науковому, але суть насправді дуже проста. Уявіть, що Мендель бере рослину, яка поколіннями давала тільки жовтий горох, так звану чисту лінію, і схрещає її з рослиною, яка так само стабільно давала тільки зелений. І що він бачить? А те, що всі їхні нащадки всі до одного виходять абсолютно однаковими. І ось вам конкретний приклад. Дивіться, наш жовтий горох є гомозиготним домінантним, позначимо його як великий А А, а зелений – гомозиготним рецесивним, тобто маленький А А. Коли вони схрещуються, кожен нащадок отримує один алель від тата і один від мами. Виходить генотип велика А, маленька А. А пам'ятаєте, хто в нас голосистий? Правильно, домінантний алель жовтого кольору, тому весь горох виходить жовтим. Але ключове тут – зелений колір нікуди не подівся, він просто притих, сховався. Але ж куди, питається, подівся той зелений колір? Він що, зник назавжди? А от і ні. І відповідь на це питання дає нам другий закон Менделя. Це був справжній геніальний здогад. Спадкові риси, вони не змішуються як синя і жовта фарба, утворюючи зелену. Ні, вони передаються як окремі дискретні частинки. Що ж зробив Мендель далі? А він взяв ось ці гібридні жовті горошини з першого покоління, пам'ятаєте, з генотипом А А, і схрестив їх між собою. І тут, тут стається справжня магія. У другому поколінні, серед купи жовтих горошин, раптом, ніби з нізвідки, знову з'являється зелений горох. Та сама схована ознака повернулася, вона розщепилася. І що найголовніше, це повернення було не якимось випадковим, воно відбувалося з дивовижною, просто залізною математичною точністю. Як бачимо, на кожні три жовті горошини припадала рівно одна зелена. Це було просто неймовірно. Це був неспростовний доказ того, що рецесивна ознака не зникає, вона просто терпляче чекає свого шансу, щоб знову проявитися. Три до одного, запам'ятайте це співвідношення, бо це не просто цифри, це був революційний момент. Вперше в історії хаотичний, здавалося б, світ біології підкорився чітким математичним законам. Це означало, що спадковість можна не просто спостерігати, її можна прораховувати, передбачати майбутнє. Але ж ви думали, це все? А от і ні.
Мендель був невгамовним дослідником. Він подумав, а що якщо відстежувати не одну ознаку, наприклад, колір, а одразу дві, скажімо, колір і форму горошин. І це привело його до третього великого відкриття. І ми зараз побачимо, як всі ці закони разом узяті впливають на наше життя сьогодні.
І ось він, третій закон – закон незалежного успадкування. Якщо зовсім просто, він говорить про те, що різні ознаки успадковуються незалежно одна від одної. Тобто те, що горошина буде жовтою, абсолютно ніяк не впливає на те, чи буде вона гладкою чи зморшкуватою. Ці ознаки, по суті, тасуються як карти в колоді при кожному новому поколінні. Саме тому в світі існує така неймовірна, нескінченна різноманітність комбінацій рис.
Добре, горох, закони, співвідношення – це все, звісно, цікаво. Але може виникнути логічне питання – а нам то що з того? Чому ці відкриття, зроблені півтора століття тому в якомусь саду, досі мають таке величезне значення? Нумо розбиратись. А значення насправді колосальне, погляньте самі. Все, що ми знаємо про генетику, стоїть на фундаменті, який заклав Мендель. Сільське господарство, усі ці нові, врожайніші сорти рослин, стійкіші породи тварин – це все завдяки його законам. Медицина, розуміння спадкових хвороб, можливість їх діагностувати і, можливо, колись лікувати – це теж все звідти. Вся сучасна біотехнологія, аж до редагування генів, усе це виросло з тих самих спостережень за звичайним горохом.
От просто задумайтесь на мить. Всього три, насправді, досить прості закони, і вони змогли пояснити один з найскладніших механізмів життя – спадковість. Робота Менделя показала нам, що навіть за найскладнішим, на перший погляд, хаосом природи ховається дивовижна логіка і порядок. І це залишає нас з одним питанням. Які ще такі ж елегантні й прості закони керують складними процесами, що відбуваються навколо нас щодня, а ми їх поки що просто не помітили?